Volkswagen Jetta. Власник приїхав з проблемою. Сказав, що поміняв ролики ременя генератора, але все одно є якийсь піск. То зараз розбираємось, що це. Ось тут патрубок воздухана, щоб добратися до генератора. Зняли ремінь, зняли один ролик. Крутимо генератор, слухаємо. Трошки кривий у нас вал, бачимо. Ротор генератора кривий гуляє. І також є шум від підшипників. Знімаємо генератор і будемо міняти підшипники генератора. Що, що треба зробити, це відключити акумулятор. Знімаємо клему з акумулятора. Далі знімаємо цю фішку, знімаємо е, кріплення цього провода і знімаємо сам провод зарядки, вон той нижній. Генератор кріпиться на двох болтах. Один раз і ось тут під гуром два. Крутили генератор, але витягнути його ніяк не виходило. Треба було відкрутити внизу трубку гура, отам ось металева йде, і зняти гур, щоб можна було витягнути генератор з свого посадкового місця. А тепер у нас інша проблема, як витягнути звідси генератор. Візуально, наче він тут проходить, але він не проходить. Щоб зняти насос гура, отут у нас опирається болт сюди в шків гура, тож треба спочатку відкрутити шків гура, після чого можна буде витягнути болт і зняти сам гур. Тепер нам треба відкрутити компресор кондиціонера. Відкручуємо цю гайку зверху. Вкручуємо цей болт знизу. Потім можна буде опустити компресор. Зняли кріплення трубки гура, і ось у нас оця шпілька, її викручуємо, і той болт викручуємо. Ось. Це у нас кріпиться компресор кондиціонера. Опустили компресор кондиціонера, і у нас з'явилося вільне місце для того, щоб витягнути генератор. Ось сюди. п'ять секунд і генератор у нас на столі. Нічого складного, просто отут треба все розібрати. Перевіряємо наш генератор, як працюють підшипники. І ось такий шум видають підшипники. По-друге, у нас є е, зігнутий шків. Ось дивимось. Він якийсь неровний. Генератора у нас ось. Спочатку відкручуємо муфту генератора. Нам знадобиться ось такий зйомник.
Вставляється ось так. Далі отут ключем тримаємо, іншим викручуємо. Але є простіший варіант. Беремо головку на двадцять чотири, вставляємо на нашу гайку, пневмогайковерт, вставляємо в головку і робимо ось так. І все. Гайка у нас відкручена. Легонько постукаємо по нашому шківу, і муфта легко виходить. Нам треба викрутити чотири болти ось цих, для того, щоб зняти оцей підшипник. Також треба викрутити болти ось ці, усі, щоб зняти корпус. Кручуємо задню кришку, гайка раз, гайка два, болт три. Далі знімаємо щоточний вузол, ось його номер. Щотки у нас ще нормальні. Кручуємо чотири болти по краях. Тепер знімаємо кришку оцю. Передня кришка у нас має вийти з оцим ротором з заднього підшипника або разом з ним. Так. Тепер випресовуємо сам, сам ротор з кришки. Ось так гудить задній підшипник. Я його вже підклинюю. Ось тут робимо підставку всередині, щоб уперти нас в кришку оцю частину, не краями. Далі е, пускаємо пресом на ротор і випресовуємо ротор. Тут підтримуємо, щоб у нас ротор не впав на пол. Ось перевіряємо передній, також шумить. Дуже шумний. Ось номер підшипника у нас шістдесят три нуль три. Зараз будемо його знімати. Зйомник у нас не підлазить, щось придумаємо. Шайбу вже зняли. Зняли підшипник передній, почистили вал. Ось випресовуємо задній підшипник. Ось пішов підшипник наш. Номер заднього шістдесят нуль три. Ось прийшли підшипники на генератор. Це у нас передній, ось його номер. Це у нас задній, ось його номер. Ось запресували і передній, і задній підшипник. Ось запресували ротор в кришку. Зараз отут одразу міняємо. Ставимо ось чотири нових болта, прикручуємо.
Все, закрутили, тепер закручуємо муфту. Зібрали повністю, перевіряємо. Все у нас працює тихо, все в порядку. Встановлюємо на авто. Все на місце поставили, зараз ставимо новий ремінь. Ось такий у нас буде. І затягуємо шків гура. Він у нас ще не затягнутий. Діли ремень новий. Тепер висмикуємо натяжний ролик. Ось його так. Чека. І далі він натягнеться. Ремінь натягнули, затягнули шків гура. Запускаємо двигун. Все, машина працює тихенько, ніяких звуків немає. Одразу перевіряємо, чи дає зарядку генератор. Все, заряд у нас іде, чотирнадцять і два вольта, все нормально. Машину відпускаємо.